Світ завжди здається яскравішим, коли тобі вдалося створити щось таке, чого раніше не було. Вважає Ніл Ґейман, британський письменник, автор книги «Мистецтво має значення», яку Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді рада запропонувати своїм читачам. Захоплива книга з атмосферними ілюстраціями зможе надихнути кожного, незалежно від віку. Будьте сміливі, будьте непокірні, обирайте мистецтво, воно має значення. Автор показує, як читання, уява та творчість можуть змінити життя людини. Люди, які не розуміють одне одного, не можуть обмінюватися ідеями, не можуть спілкуватися. Найпростіший спосіб гарантовано виростити грамотних дітей – це навчити їх читати і показати, що читати приємно. Книжка «Мистецтво має значення» надихає читача ловити мить в ім'я мистецтва. Запрошуємо всіх, хто вивчає мистецтво, до нашої бібліотеки.